Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Російська армія ввечері атакувала з безпілотника передмістя Херсона, повідомив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко. Постраждав шістдесятидев'ятирічний чоловік, його ушпиталили з уламковими пораненнями. Ця атака схожа на денну, тоді теж постраждав чоловік. І це вже третя атака по місту за добу. Напередодні ввечері окупанти вдарили по будівельному магазину, там спалахнула масштабна пожежа, яку гасили майже всю ніч. І крамниця, і автомобілі, припарковані поруч, згоріли вщент.
Цілий день воно ж гепало, цілий день дрони скидали. Я навіть пішла в магазин, зустріла знайомого, йому дрон на лобове скло машини скинув. Це, слава Богу, водій залишився живий. Воно цілий день гепало. Дрони літали, жужжали, вони як мухи літають. Сил нема ніяких. Перше ж вийти в двір, у город, дивишся спочатку на небо. Летить щось чи не летить.
На Сумщині загасили пожежу на енергооб'єкті. Ворог туди вгатив і ракетами, і дронами. В Укренерго кажуть, минулося без жертв, але є проблеми зі світлом. Без електрики і води залишилися двадцять п'ять тисяч людей у Шостці. У місті запустили кілька десятків генераторів, аби люди змогли принаймні зарядити телефони. Без світла також окремі райони Чернігівщини, там тривають відновлювальні роботи. Ну і наш наступний сюжет про небезпеку та шкоду, що її заподіюють ворожі шахеди, руйнуючи житло та інфраструктурні об'єкти в різних куточках України. У тих же Сумах пам'ятником смерті називають власний будинок мешканці п'ятиповерхівки. Навесні росіяни поцілили будівлю безпілотником, тоді вибух зруйнував два під'їзди, а в інших і досі живуть люди, хоча в будинку немає опорної стіни. Як це жити на межі? Це бачила наша Олеся Боровик.
Вон у меня квартира, вот моя кухня осталась. Я вот смотрю и плачу.
Галина – одна з тих, хто у ніч на тринадцяте березня лишилася власної домівки. Майже щодня приходить до свого дому. Після пошуково-рятувальних робіт тут майже нічого не змінилося. Два зруйновані під'їзди огородили, а одну зі стін, яка ось-ось впаде, підперли старою опорою від ліхтаря.
На, нас просто забули, я вважаю. Його можна було зовсім все це е, відбудувати, да? Тому що люди залишилися, перший, другий під'їзд на, на зиму просто е, без нічого.
Ось вже як чотири місяці мешканці добиваються, аби їхній будинок поремонтували.
Вчора дзвонила в департамент держбудівництва, відновлення, і вони сказали, робіть самі. Ви О С Б Б, робіть самі. Я говорю, а ви приїхали, ви подивилися, що у нас там? Ні один майстер туди не залізе і нічого не зможе зробити. Ні один.
Єдине, що вдалося за цей час зробити за кошти О С Б Б, це налагодити тимчасові комунікації для мешканців вцілілих під'їздів, які залишилися проживати тут.
Уже е, ми Зробили часть роботи, узгодили з водоканалом і з теплоенерго, значить, відрізали ми цю частину будинку від теплопостачання і водопостачання. Технічний поверх зруйнований, і відновити його з власними силами неможливо.
Весну та літо, кажуть мешканці, вони ще протягнуть тут, а от зиму.
Коли технічний поверх зруйнований, то холодне повітря буде йти не тільки в третю секцію, це касається зовсім всього будинку.
Плюс до всього відсутність опорної стіни.
Коли вибухи, то вибухові хвилі відчуваються по вікнах, і в нас уже через цю руйнацію немає основи. І далі тріщини будуть йти, і піде третій під'їзд, і так далі. Скільки ще буде стояти цей пам'ятник смерті?
Пам'ятник смерті тут стоять.
Кілька місяців тому будинок оглядала спеціальна комісія міської ради. Вирішили демонтувати два розбиті під'їзди. На це, порахували, треба тринадцять мільйонів гривень. Коштів ще не знайшли. Що робити із вцілілою частиною, ще не вирішили. Це не єдина зруйнована в Сумах багатоповерхівка, яка чекає на відновлення. Приміром, цей багатоквартирний будинок вже рік у такому стані. Його мешканці досі поневіряються по орендованих квартирах. Із Сум Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Український безпілотник уразив російський порт «Кавказ» у Краснодарському краї. Переправа сполучала південь Росії з тимчасово окупованим півостровом. У Генштабі Збройних сил України повідомили, що під удар потрапив пором, котрий перевозив військові вантажі. Про пошкоджене судно пишуть і місцеві пабліки. Відомо про одного загиблого та кількох поранених. Лунала повітряна тривога сьогодні і в Криму. Місцеві канали твердять, що прилетіло по одній із військових частин поблизу Севастополя. Мінус ворожий літак на Покровському напрямку, який нині є одним із найбільш гарячих, наші військові збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Про це у соцмережах повідомили бійці сто десятої окремої механізованої бригади і виклали відео приземлення ворожого винищувача, який у парі з іншим намагався обстрілювати позиції наших військ, але був успішно ліквідований. Су двадцять п'ять – це основний тактичний штурмовик росіян, і це вже друга сушка, яку збивають бійці цієї бригади за місяць. Ну а на ставці Верховного Головнокомандувача сьогодні обговорювали можливість України завдавати ударів за лінією фронту, а ще проаналізували ефективність наших дронів та методів боротьби із російськими безпілотниками.
Наше завдання всіма методами та всіма силами забезпечувати постійне ефективне ураження російських військ, їхньої логістики, їхніх значимих позицій не лише на фронті безпосередньо, але й по всій доступній глибині, доступній нашій далекобійності. І ми працюємо з партнерами, щоб збільшити цей наш рівень захисту, але поки рішення партнерів очікуємо, ми шукаємо свої рішення, свої варіанти дій.
Міністр закордонних справ України вирушив до Китаю вперше за останні вісім років. Дмитро Кулеба прибув у Піднебесну із триденним візитом на запрошення очільника китайського дипломатичного відомства Ван Ї. Глави Ем Зе Ес шукатимуть шляхи для досягнення миру і приборкання Росії. Напередодні візиту Кулеба через найбільшу китайську соцмережу звернувся до мешканців країни, наголосивши, що Україна та Китай мають давні зв'язки, а відтак співпраця вигідна обом країнам.
This will be my first.
Це буде мій перший візит до вашої країни в якості міністра закордонних справ. Ми обговоримо важливі питання: відновлення миру, поглиблення наших двосторонніх відносин, розширення торгівлі та економічного співробітництва. Я переконаний, що ця співпраця вигідна для Китаю і китайського народу. Ми можемо багато чого досягти, якщо працюватимемо разом.
Джо Байден повернувся до Білого дому після ковіду. Американський президент лікувався і був на самоізоляції в своїй садибі в Делавері. Очікується, що сьогодні він проведе короткий закритий брифінг. Раніше пан Байден заявив, що припиняє участь у передвиборчих перегонах, але виконуватиме свої повноваження до кінця каденції. Натомість він підтримав у президентських змаганнях Камалу Гарріс. І хоча демократи офіційно ще не висунули її кандидаткою, вона вже почала агітацію і зібрала рекордні понад сто мільйонів доларів донатів на передвиборчу кампанію.
У наступні сто шість днів ми маємо багато роботи. Є двері, в які потрібно постукати, є люди, з якими ми повинні поговорити, є телефонні дзвінки, які потрібно зробити, а також є вибори, які ми повинні виграти.
Ну а очільниця секретної служби США пішла у відставку після замаху на Дональда Трампа, хоча ще вчора Кімберлі Чітл свідчила перед Комітетом із безпеки Конгресу і твердила, що працюватиме і надалі. Напад на кандидата в президенти вона назвала найбільшим за останнє десятиліття провалом і взяла за це відповідальність на себе. Відставки Чітл вимагали і республіканці, і демократи, і зрештою змогли її дотиснути до такого рішення. У Дональда Трампа, нагадаю, стріляли на передвиборчому мітингу у Пенсильванії.
The stakes are too high.
Ставки надто високі. Зараз небезпечний час. Нам потрібно, щоб секретна служба діяла на висоті, і ми повинні переконатися, що це станеться. Я сподіваюся, що тимчасовий директор чи будь-яка інша людина, яка буде призначена замість Чітл, буде тверезо оцінювати відповідальність і врахує цей небезпечний час, у якому ми живемо.
А в Україні у десяти областях ситуація зі світлом покращилася, і це стало можливим завдяки активній роботі сонячних електростанцій, кажуть в Укренерго. Менше вимикають західні і південні регіони. Там скасували одну чергу відключень. Однак обмеження будуть діяти і вночі, адже через масовані атаки росіян дефіцит в енергосистемі є цілодобовим.
Тим часом в Україні запрацювали фінансові програми для підвищення енергонезалежності. Відтепер власники приватних та багатоквартирних будинків можуть скористатися пільговими програмами. Про це повідомляє в уряді. Кожен, хто бажає придбати сонячні панелі з системами накопичення електроенергії або вітрові установки, може отримати кредит, за яким держава повністю компенсуватиме відсоткову ставку впродовж десяти років. Сума кредиту до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. За програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» О С Б Б та Ж Б К можуть отримати кредит у розмірі до п'яти мільйонів гривень терміном до п'яти років під сім відсотків річних. За ці кошти можна придбати та встановити сонячні панелі, інвертори, системи зберігання електрики та інше допоміжне обладнання. Зрештою, доступних програм можна ознайомитися на сайті Міненерго. Ну а навчальний рік у школах розпочнеться другого вересня і триватиме аж до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого. Таку постанову оприлюднили сьогодні у Кабміні. При цьому педагогічна рада може самостійно визначати структуру та тривалість навчального року у межах дат, які визначив уряд. Я нагадаю, у травні Міністерство освіти і науки радило вишам, коледжам, школам розпочати навчальний рік на місяць раніше, із серпня. Однак ця ініціатива, схоже, не знайшла широкої підтримки. Ну і маємо скандал на Харківщині. Це прифронтова область, яку щодня обстрілюють. Там для дітей чи не єдина можливість навчатися – це підземні укриття або школи під землею, які почали останнім часом будувати. Проте з'явилася інформація, що ці такі необхідні навчальні заклади начебто зводять за завищеними цінами. Наші кореспонденти вирішили розібратися, чи справді є зловживання. Тож далі урок антикорупційної арифметики від Ірини Антонюк.
Пані Маргарита, директорка ліцею у Близнюках, веде нас порожніми коридорами школи. Через пандемію та велику війну дітей тут не бачили вже чотири роки.
Класи чекають наших дітей.
Близнюківська громада розташована майже за двісті кілометрів від кордону з Р Ф. Третина населення – вимушені переселенці з дітьми, які сюди переїхали задля безпеки. Та через хаотичні атаки росіян вже третій рік усі школи на Харківщині працюють виключно онлайн.
І, звісно, нам потрібна ця школа, нам потрібно це укриття.
Цього року в громаді вирішили побудувати шкільне бомбосховище, бо без нього повернути дітей у класи на Харківщині неможливо.
Бомбосховище – це головна умова для того, щоб діти почали працювати в режимі офлайн, і враховуючи, що всі школи громади будуть з'їжджатися, то якийсь певний час це буде і змішана система офлайн, онлайн і в дві зміни.
Одночасно на Харківщині планують побудувати цього року три такі підземні школи, ще дві майже готові. Проте Харківський антикорупційний центр звернув увагу, що вартість таких проєктів саме у Харківській області чи не вдвічі вища, чим, наприклад, на Київщині. сто тисяч гривень за квадратний метр на Харківщині проти тридцяти п'яти тисяч на Київщині.
І ми порівнюємо дуже е, Усереднений показник вартість одного квадратного метру. Тому що не тому, що ми технічно не підковані, не знайти експертів не важко, а тому що немає інформації, немає відкритості.
Власне, перевірити будівництво ми відправилися в таку майбутню підземну школу неподалік Харкова.
Ви бачите, яке є заглиблення, що ми вже спускаємося декілька маршів, а нам ще, ще нижче спускаємося, бо заглиблення більше десяти метрів.
Керуючий будівництвом Дмитро Кузін розповідає, що двері тут спеціальні для протирадіаційних укриттів, тільки внутрішні стіни по сорок сантиметрів, а зовнішні перекриття вдвічі товще.
Над нами метр монолітного бетону.
Це міцні стіни?
Це дуже міцні стіни. Це най... ну, це дуже міцні стіни.
Квадратний метр цієї школи стане у сто п'ятдесят тисяч гривень, але у селищній раді кажуть, що і самі порівнювали проєкти в інших областях.
Не дуже доцільним є порівняння вартості за квадратний метр, тому що дуже багато факторів відіграють цю вартість. Ну, якщо в нас, наприклад, у вартість входить обладнання, меблі, благоустрій, саме будівництво, будівництво переходу до школи, укриття, це будівництво ліфту.
У Близнюківській громаді вартість квадратного метру сто тисяч гривень. І, по-перше, там є підземні води, що здорожчує будівництво, пояснюють у громаді. А по-друге, у вартість входить все – від бетону до меблів.
Я би хотів, щоб ми збудували, як замовник відділ освіти наш, збудували якнайкраще бомбосховище і як за найменшою ціною.
Після звернення антикорупціонерів проєкти перевірять експерти обласної військової адміністрації.
Такі розбіжності часто можуть бути викликані, і ми бачимо, що вони викликані саме різною площею, площею, під різною кількістю учнів, на яку це розраховано, і наповнюванням самого об'єкта. Там в деяких варіаціях нема меблів та обладнання, в деяких не входить вентиляція.
У самих антикорупціонерів головна претензія навіть не до вартості, а до прозорості. Вони вимагають, щоб проєкти можна було перевірити ще до початку будівництва, аби на підозрілі можна було вплинути заздалегідь. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Кілька годин тому із залізничного вокзалу Києва вирушила група наших спортсменів на Олімпіаду. Дзюдоїсти, фехтувальники та борці з греко-римської боротьби. Загалом майже п'ятдесят спортсменів. Українська делегація потягом дістанеться Польщі, ну а вже звідти літаком до Франції.
Настрій бойовий. Очікую, як мене вже дехто запитував, в принципі, очікую, що буде боротьба.
Олімпійські ігри – це такі змагання, де дуже важко щось прогнозувати. Але ми сподіваємося, коли ти зробив все від себе незалежне, тобто зараз сподівання лише на вдачу, лише на, на те, що все складеться так, як тобі треба.